Чи відчували ви колись, що хтось проти всього, що ви говорите або робите? Просто нападає на вас для задоволення? З історії про світлячка, якого переслідували. Одного разу літавши, світлячка зловила змія. Опинившись у безвиході, він попросив змію відповісти на три запитання. Змія, знаючи, що він впійманий і без виходу, погодилась. Перше запитання: чи є він частиною того, що зазвичай їсть змія? Змія сказала, що ні. Слідуючи, що він запитав, чи зробив він щось погане для неї. Змія також відповіла, що ні. Останнє, що світлячок захотів дізнатися, чому тоді змія захотіла його зловити. Змія відповіла, тому що я не можу терпіти бачити, як ти світишся. Неважливо, що ви робите в житті стосовно інших або наскільки ви спеціаліст в своїй роботі, зрозумійте, що завжди будуть люди, які проти вас. Ми всі стикалися з такими людьми, чи то колега з агресивними нахилами в університеті серед друзів, чи навіть всередині нашої власної сім'ї. Приймаючи практику філософію стоїцизму, ви навчитеся правильно реагувати на таких людей, які заздрять сяйву інших. Стоїцизм розглядається як одне з найпрактичніших та найглибших напрямків мислення. І він вчить нас фокусуватися на енергії та силі в тих речах, які ми можемо контролювати. Хоча ми вчимося приймати ті, які перебувають за межами нашого впливу. Якщо ви не навчитеся займати свою позицію в житті, вас топтатимуть інші, в тому числі ті, хто вас не любить. Так що бути стійким не означає бути пасивним і приймати образу в мовчанні в своїй твердій позиції та контролі над своїми почуттями, думаючи перед тим, як діяти. Тому, перш за все, отримайте наші вітання і відчуйте себе, як вдома, щоб вчитися тисячолітнім концепціям, які вчать нас жити з більшою мудрістю і легкістю. І щоб це відео дійшло до вас. Прошу підписатися на наш канал, поставити лайк та залишити коментар. Тепер як саме стоїцизм може допомогти вам подолати ваші виклики без конфліктів? У цьому відео ми розповімо про дев'ять способів зробити це. Отже, почнемо. Перше. Ігноруйте навмисно. Бути проігнорованим може бути одним з найгірших почуттів, тому використовуйте це на свою користь.
Почніть навмисно ігнорувати тих, хто оголошує себе вашим ворогом, або вам не подобається. Ця стратегія хоч і проста, але вимагає багато самоконтролю, тому що усвідомлено ви обираєте, на кого більше не звертати уваги. На провокації, зловмисні жарти, дії чи навіть присутність людини. Зрозумійте, що сила деяких людей саме у викликанні емоційних хвилювань. Є люди, які отримують задоволення від провокацій, і коли ви почнете їх ігнорувати, ви автоматично відбиваєте цю силу. Що тоді спроби вплинути на вас залишаються тільки спробами. Будьте людиною, зосередженою на тому, що під контролем, замість того, щоб дозволяти вашій енергії йти на негативні відволікання, або затягувати час на міркування про те, які відповіді могли б бути на дані запитання. Використовуйте час на те, що дійсно важливо. У вашому житті тільки ви можете вирішувати, який ступінь чи пріоритет займає кожен. Ви можете вирішувати не почуватися постраждалим і замість того, щоб поступатися провокаціям, вибрати мудрість та не приймати участі. Це рішення також захищає нас від шкідливих наслідків образи та гніву, дозволяє нам розвивати стійкість та більш глибоке розуміння себе та світу навколо нас. Конфлікти існують, але вам вибирати, чи застрягати у неприємній ситуації, створеній іншою людиною. Слідуючи цим шляхом, ми стаємо архітекторами свого щастя та зберігачами внутрішнього спокою. Друге. Перемагайте, використовуючи голову. Наша друга стратегія вирішення проблем без конфліктів полягає в тому, щоб бути розумнішим, чим друга людина. Креативності та здатності розробляти плани для розуміння проблеми та знаходження рішення без необхідності словесного зіткнення чи прямої сварки. Діючи таким чином, ми використовуємо стоїчні приклади того, як можна перемагати, використовуючи розумні стратегії без застосування фізичної сили. Під керівництвом Махатма Ганді індійці обирали шлях мирних протестів, уникаючи застосування насильства. Ганді організовував мирні марші, страйки та закликав людей не купувати британські товари, такі як сіль. Порушуючи правила, які дозволяли купувати сіль тільки у англійців, ці дії повернули увагу всього світу, послабили контроль британців над індійською економікою Їх вивід з Індії. Нарешті у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Індія досягла своєї незалежності, і Ганді продемонстрував світу міць ненасильницького опору, використовуючи мирні стратегії для досягнення політичних та соціальних цілей. Точно так само ми можемо діяти з розумом у наших конфліктах, уникаючи непотрібних ризиків. Ганді зміг вести до перемоги Індію над залежністю від Великобританії. Таке макроскопічне бачення всієї ситуації. Тобто він думав про ситуацію загалом, які дії могли б їх змусити піти, як можна було зробити це мирним чином, і як застосовувати свої слабкості як силу використання розуму, означає навчитися думати, розглядаючи всю ситуацію макроскопічно. Якби Ганді бився фізично, це виявило би фізичну та військову непідготовленість, і тисячі померли. Але він перетворив слабкості свого народу в силу і використав розум для перемоги. Точно так ви можете використовувати розум замість фізичної сили або невігластва. Перемагати з розумом – це не тільки мати навички, а й розуміти, що змушує кожного чинити так, як потрібно. Розглядаючи наслідки своїх дій, ви показуєте, що володієте ситуацією. Роблячи це, ви проявляєте себе як справжній лідер. Третє. Перетворіть супротивників на вчителів. Одним з концепцій стоїчної філософії є перетворення. Замість того, щоб розглядати своїх супротивників або ворогів тільки з ворожої сторони, ви починаєте бачити їх можливості для зростання та навчання. Дійсно, вчителі на шляху життя перевіряють наші помилки, виявляють наші слабкості, розкривають наші вади, показують, де нам потрібно покращитися. Слова Марка Аврелія, який був наймогутнішою людиною у світі, як римський імператор. Найкраща помста – не бути таким, як той, хто шкодить нам замість того, щоб реагувати гнівом. Використовуйте ці дзвінки для зміцнення своєї стійкості, мудрості та чеснот, коли вас зустрічають грубістю. Будучи грубим у відповідальність, ви також стаєте невічливим. Якщо вас не поважають, вчиняючи також, ви також стаєте тим, хто не поважає інших. Тренуйте свою толерантність і насамперед толерантність спокою. Таким чином перешкода стає шляхом. Крім того, Марк Аврелій також радить нам, коли ми відчуваємо спокусу критикувати когось. Зупиніться і подумайте про свої власні помилки першим. І запитайте, яка помилка у мене і яка найбільш схожа на ту, яку я збираюсь критикувати. Іноді ми вимагаємо від самих себе те, що самі не можемо зробити.
Таке мислення приносить смиренність та емпатію. Це також допомагає нам зрозуміти та оцінити уроки, які можуть нам піднести наші противники. Замість того, щоб харчувати негативні почуття або мститися своїм ворогам. Будьте вдячні за можливість росту, які б вони не були. Змініть своє бачення цих людей, перетворіть загрози на можливість особистого зростання та самопізнання. Коли ви робите це, повністю змінюється динаміка ваших стосунків з цими людьми. Вони можуть продовжувати вас не любити, але вам перестає бути це важливим. І ви перестаєте втрачати свій час та енергію на них. Четверте. Визнайте, що ваш ворог не є причиною ваших страждань. Основна причина ваших справжніх страждань – це те, як ви сприймаєте своїх противників, або ворогів, або в тому, з ким у вас виникають проблеми. Швидше вони виникають з того, як ви судите та сприймаєте кожну ситуацію, що відбувається у вашому житті. Не дії цієї людини роблять вас злими або скривдженими, а те, як ви бачите їх і реагуєте. Ваші почуття насправді на персону, хто б вона не була. Вона допомагає вам побачити, що відбувається всередині вас. Показує, де ви думаєте неправильно, або реагуєте емоційно без необхідності. Ваш ворог дає вам можливість побачити, де ви покладаєте занадто багато очікувань, або занадто сильно тривожитесь за те, що не варто було б вашої уваги. Епіктет говорив щось дуже просте, але потужне. Не події навколо нас роблять нас засмученими, а наші судження про них. Він кидає виклик ідеї того, що зовнішні події мають силу порушити наші внутрішні світи. Натомість те, як ми інтерпретуємо ці події, формує нашу емоційну відповідь. Для Епіктету, коли щось погане відбувається, те, як ми до цього ставимося, це допомагає нам усвідомити, що наші сприйняття та інтерпретації відіграють ключову роль у наших емоційних станах. Епіктет вірив, що у нас є сила вибору в тому, як реагувати на речі, та цей вибір може мати велике значення. Коли ви усвідомлюєте те, що вас турбує, не в самій людині чи ситуації, а у вашому сприйнятті цього ви можете змінити свою реакцію та розвинути великий супротив провокаціям. Крім того, це вимагає глибокої зміни перспективи.
Перестаньте звинувачувати зовнішній світ та приймати відповідальність за свої тлумачення та емоційні відповіді. Замість того, щоб звинувачувати інших або готувати образи, ми можемо почати ставити собі запитання. Наприклад, чому мене це так зачепило? Чому сказане кимось так мене розлютило або роздратувало? Чому дії тої людини так мене розізлили? Як ви почуваєтеся і чому так сталося? Зміна того, як ви бачите цих людей, допомагає вам змінити те, як ви на них реагуєте. Також допомагає вам краще зрозуміти себе. Ця мудрість приносить новий погляд на ситуацію, ви починаєте мислити інакше, коли визначаєте, що ваша думка – це ключ до вашого емоційного стану. Ось у чому можливість цього. Ваша думка – ключ до вашого емоційного стану. Замість реагувати, автоматично ви можете розвивати більш врівноважений розум і здатність реагувати раціонально та усвідомлено. Крім того, це зрушення в парадигмі приносить більше легкості та радості в ваше життя. Це може допомогти вам рости і вдосконалюватись як особистість, тому що ви знаєте, що ваша сила та сміливість не залежать від іншого, а ви перестаєте бути схильним діям, настрою чи повазі інших. П'яте. Навчіться пробачати. Прощення – це акт величі, це як обмін образами і бажаннями на місці. Щоб знайти світ у собі прощати когось, не означає, що ви повинні ходити поряд з людиною, яка вам нашкодила, або запрошувати її залишитись у вас вдома. Це вибір звільнитися від цієї злісті та образ. Прощення не пов'язано з тим, хто вам нашкодив. Воно пов'язане з тим, щоб не замикатися на поганих почуттях всередині себе. Це не ознака слабкості, а вияв сили та шляхетності. Вибачаючи, ви показуєте, що контролюєте свої емоції та створюєте свою власну долю. Це піднесення свідомості, яка включає в себе прийняття реальності, того, що сталося, незалежно від того, розумієте ви причини чи ні. Коли ви не прощаєте через гордість, ви закриваєтеся для світу і створюєте бар'єри труднощі. Будь-який вид примирення, прощення – це реакція на зло добротою. Стоїк Епіктет коротко виклав значення прощення. Воно вище помсти, тому що воно демонструє доброту, у той час як помста відображає дику природу. Його мудрість підкреслює, як прощення може змінити життя, оскільки воно засноване на співчутті та розумінні просвітленого духу.
Коли ми думаємо про помсту, ми просто реагуємо, дозволяючи іншим контролювати наші дії. Залишаємося, так би мовити, в полоні ситуації. Завжди як жертва, але прощаючи, ви звільняєте та повертаєте собі владу над собою. Шосте. Перетворіть відносини зі своїми ворогами на дії з добротою, розумінням, щоб викликати позитивні зміни як у навколишньому середовищі, так і у поведінці людей. Цей новий спосіб погляду на проблеми спонукає нас сприяти добру, навіть тим, хто намагається завдати нам шкоди. Нелегко виявити таку великодушність і діяти таким чином, тому дозвольте мені поділитися з вами цією історією. Один багатій вирішив подарувати бідній людині в його день народження цілий піднос сміття та бруду. Але щоб по-справжньому принизити ту людину, багатій вручив подарунок у присутності всіх друзів та підлеглих. Іменинник по своїй наївності прийняв подарунок з великою радістю і вдячно подякував та попросив багача почекати декілька хвилин, тому що хотів відплатити тим же. Таким чином, бідняк викинув все сміття, вимив піднос, наповнив його квітами і повернув багатію з листівкою, де говорилося: «Ми даємо краще, що у нас є». Ця історія показує те, що не можна очікувати те, чого вони не мають. У кожного з нас є свій набір почуттів та вчинків. Деякі можуть запропонувати тільки піднос сміття, в той час як інші вибирають квіти, вибір кохання замість злості. Не тільки приносить користь іншій людині, але також допомагає нам зростати, розширюючи наше бачення і моральну силу. В цій історії багатій намагався рознести ненависть і негатив, але його дії не вразили бідної людини, яка відповіла любов'ю і добротою. Точно так само ми можемо подолати наші первісні інстинкти та вибрати дії любові та доброти. Таким чином ви піднімаєтеся вище над опонентом. Сьомий. Дивитися у вічі. Сьома стратегія, яку ми можемо використовувати для вирішення проблеми без сварки, прямо стикатися з проблемою. Мені подобається фраза доктора Метта Мердока, яка каже: «Неврозумовий ворог має тенденцію ставати сильнішим». Зіткнувшись з кимось означає вести пряму та об'єктивну розмову, розпочавши з фраз: «Помітив, що ти робиш це та інше, а я не вважаю це правильним. Я тобі нічого поганого не зробив і хочу, щоб ти припинив звертатися до мене таким чином».
Це і є зіткнення, це не про фізичну силу, а про те, щоб показати, що ви в курсі і не терпите певної поведінкової прояви. Звичайно, кожна ситуація унікальна. Якщо це ваш начальник, наприклад, підхід має бути іншим. Стикатися не означає сваритися, а значить вміти займати свою позицію. Якщо ви не виявите твердості, інші можуть обійти вас стороною. Це не означає, що потрібно йти на конфлікт. Коли ви показуєте, що не будете терпіти мовчки, у більшості випадків людина розуміє підтекст, і ситуація не виходить за межі розмови. Якщо ви даєте здачі один раз, люди будуть використовувати це знову і знову. Е, тому важливо бути готовим до такого, щоб захищати свої інтереси, коли це необхідно. Восьма. Зосередьтеся на собі. Коли ми тратимо час на роздуми про помсту чи буркаючи по кожній ситуації, ми анульовуємо істоту, фокусуючись на собі. Подумайте так. Кожна хвилина вашого життя, яку ви витрачаєте на роздуми про те, хто вас образив, або про те, як могло б статися по-інакшому, ця хвилина менше для вас. Іноді ми думаємо, що хто нас образив, може пошкодувати та передумати, але в глибині душі ми все ще надіємося бути визнаним цією людиною. Наші цінності, визначення в першу чергу мають виходити від нас. Ніхто ніколи цього не зробить за вас. Фокусуватися на собі означає взяття на себе цієї відповідальності та припинення занепокоєння про думку та визнання інших. Особливо тих, хто не любить вас. Стоїки нагадують нам, що у нас є сила вибирати, як нам реагувати на будь-яку ситуацію, що дозволяє нам приймати усвідомлені рішення, відповідні нашим цінностям. Слідуючи цим вченням, ми вирушаємо в подорож самопізнання, долаючи невігластво, прощаючи і розвиваючи кохання, скидаючи бар'єри, що заважають нам досягати чесноти, мудрості та щастя. Дев'яте. Контроль за вами. Ви один, хто контролює свої емоції. Коли хтось впливає на вас, це відбувається тому, що ви дозволили це. Ніхто не має права зруйнувати ваш спокій, відібрати ваш сон чи зменшити вашу усмішку. Цей контроль повністю належить вам. Ніхто не може зашкодити вам, якщо ви цього не дозволите, тому що управління вашими емоціями у ваших руках. Важко співіснувати з тим, хто бажає вам зла.
Так, але зрозумійте, що такі люди, подібно до змії на початку відео, не можуть терпіти бачити світло в інших. Ви показуєте, як ви на це реагуєте. Тому немає значення, скільки у вас ворогів. Дійсно важливо, скільки людей ви не вважаєте ворогами і не відчуваєте до них злості. Важливо не те, що думають про вас інші, а те, що ви думаєте про себе. Неважливо, скільки намагаються вас скривдити, а важливо те, що ви не намагаєтеся скривдити інших. Якщо ваше життя не йде так, як ви хочете, це не через інших, це через вас. Те, що робить ваше життя складним, не в тому, наскільки іншим не подобаєтеся ви, а в тому, як ви до них відноситесь. Неважливо погані бажання інших, а як ви почуваєтеся і як до них ставитесь. У вас є сила змінити речі у своєму житті, в тому числі і те, наскільки ви відчуваєте вплив ваших ворогів. Як радить Марк Аврелій, у роздумах вибери не бути пошкодженим, і ти не відчуєш себе пошкодженим. Не відчуй себе постраждалим, і ти не будеш ним. І якщо ви дочитали досюди, залишіть, будь ласка, коментар як вдячність. Таким чином ви підтверджуєте своє бажання змінитися до кращого. Ще раз дякую за те, що ви тут.